Слава Україні! Вітаю вас, друзі мої! Сьогодні хочу показати вам цвітіння, друге цвітіння оцього малюка. Дуже маленька і гарненька катлейка. Це софролаїлія катлея Джуліус на енциклію Вітеліну. Перше цвітіння його я вам показувала у грудні минулого року. В нього також був отакий квітконос з двома бутончиками. І зараз один квітконос і два бутончики. Квітки невеличкі. Розмір квітки 5 см. Але й сама псевдобульбочка має розмір 10 см. То можете уявити собі, що розмір цієї квітки все ж таки відносно самої рослини величезний. У цьому гібриді намішано всього і потроху. Бо, як я вам казала, що це софролаїлія катлея Джуліус на енциклію Вітеліну. Але Джуліус – це софролаїлія катлея Джулія Лі на Софронітіс косінея. Тобто, як бачимо, що тут є і катлея, і софронітіс, і енциклія. І якщо поглянути на квіточку, то можна впізнати всіх її батьків. Вона не має аромату. Це її мінус. Але й софронітіси, майже всі софронітіси не мають аромату. Та й навіщо такій красі ще й ароматити? Це невелика рослина по розміру. Вона не займає багато місця. І як я роблю висновок за той час, що я її доглядаю, а доглядаю я її майже 3 роки, то вона невибаглива. Вона зростає, як і раніше, на підвіконні на кухні. Це східна орієнтація вікон, в неї немає досвіток в зимовий час. Вона стоїть майже впритул до скла і взимку, і влітку. Як бачите, вона не має опіків, але й зимова темрява також їй не заважає. Минулого року, коли я показувала вам цвітіння попередньої псевдобульби у грудні, он її старий квітконос іще не зрізаний, я вам показувала, що вона ростить, лише ростить оцей ростик, який зараз квітне.
Тож, робимо висновок. Грудень, січень, лютий, березень, квітень, червень і липень. 7 місяців знадобилося цій рослині, щоб знов розквітнути. Також у грудні місяці я вам показувала, що в неї два напрямки зростання, і з другого напрямку в неї почав зростати квітконос, але, як бачите, він іще не достиг свого розміру. Тобто маю надію, що десь до осені, а може наприкінці літа проквітне іще і отой другий зростик. А цей зростик відквітне, квітує вона приблизно 4 тижні, вона відквітне, десь тиждень-два вона буде відпочивати. А потім отут при основі оцієї квітучої псевдобульби з'явиться новий піптик і почнеться новий зрост. Отака красуня. Вона, як раніше, вдобрюється у період активного росту, не досвітлюється, як я вам казала, з відкритого сонця не прибирається і взимку витримує, вона ж наближена майже до скла, то витримує температури десь так приблизно до 12 градусів. Ось така вона краса. Нагадаю вам, що ця рослина із господарства Клаудіо Нардото, то Італія. Хочу зауважити вам, що якщо хтось хоче мати маленькі каттлеї, софронітіси, то, як на мій погляд, у Клаудіо Нардото дуже гарний вибір таких екзотичних, красивих кросів і є видові природні софронітіси. Тож завітайте на сайт Нардото і оберіть собі рослинку. У мене не дуже гарно виходить із софронітісами. Із трьох софронітісів, що у мене є, в мене квітне лише один. А от софрокатлей я придбала собі іще декілька. Тож сподіваюся, що мої софролеїлі катлейки розростуться, достигнуть розміру квітування і будуть також тішити мене отакими квіточками, які нагадують мені слоненяток. Оці петалії, як вуха слоненятки, і хоботок яскравий, гарний такий хоботок. І подивіться, які розтяжечки у нього гарнюні. Взагалі, я люблю каттлеї, але не всі люблять мене. Ну, то я буду старатися і робити все для того, щоб ми порозумілися хоча б із половиною із тих каттлей, які я маю. На сьогодні це все, що я хотіла вам показати і розповісти. Бажаю миру, щастя, здоров'ячка. Тримаймося, любі мої. Все буде Україна. Ми переможемо. Он чуєте? Діти вибігли вже на вулицю, бо вже 9:00, сонечко світить. І діти, як саранча, носяться туди-сюди, туди-сюди. Дай Бог нам мирного неба, і щоб наші діточки ніколи, ніколи в своєму житті не бачили війни. Пока. До нових зустрічей.